Да уж. 50 дропів, як мені їх визвати, цікаво. А, точно, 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 точно. Мені треба. Мені потрібно знайти. Ай-яй-яй, треба залутати. Бля, це ж заєбісь. Це ж шикардос. Ой-ой-ой. 228 онлайн. Ми сьогодні онлайн побили максимально. Цього року ще такого не було. 270 людей. Це такий розвал кабіни, що я просто максимально не очікував цього. Дякую всім, хто поставив лайк. Дякую всім, хто підписався. Ви жорсткі сьогодні. Минулого разу у мене теж була ракетниця, визвав дроп, його не було. А ти його в зоні визивав? Я би хотів провірити насправді. Просто в першій фазі не можна визивати дроп. В першій фазі не можна визивати дроп, можливо, через це і тобі. Ну, це стрім снайп, це стрім снайп, це стрім снайп. Це стрім снайп, це стрім снайп. Пішов ти, суч. Просто пішов, я забаню тебе. Я знайду по DPI і забаню.
Так, перекинь ще зараз машину. Бля. Так, добре. В мене ракетниця. В мене ні броні, ні взагалі нічого немає фактом. Мені потрібно дожити до другої фази. Народ, доб'ємо 300 лайків сьогодні. Зробимо це? Дайте я гляну скільки. Ще 10 лайків бракує. Можливо, хтось не прожав, то зробіть, якщо не важко. Ні! Дуже погано, все дуже погано, все дуже погано, все дуже погано, бля. Тікай, тікай з села. Він мене по факту не дожене, якщо я не перекинусь. Блядь. Стій, будь ласка, на ноги. Куда я заїхав-то? Сюди, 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 сюди. Заодно шукаємо таку ж саму машину, де більше палива. Він шукає за мною, суч. Він за мною шукає, народ. <laughs> Я тікаю від нього. У нього бензина закінчиться, щоб не догнати. З бетеру у мене взагалі немає ніякого резону.
Мені треба другу фазу дочекатися. Я не можу зараз визивати дроп. Скоріш за все. Я не хочу ризикувати однією ракетницею. Було б у мене дві, я б уже визвав. Я от стараюся знайти ще одну. Мене чувак в кущах збив. <laughs> Ти погано ховався. Пора їхати. Що там відбувається? Там 4 машини. Ні, мені не туди, мені не туди. Бля, тікаємо звідси. Ой, їх надто багато тут. Їх надто багато, я тікаю. Просто якщо вони близько і почують, що хтось зірвав ракетницю, вони зразу приїдуть. Зразу, за секунду просто. У мене мало бенза, але в мене є одна ідея. Чого саме мені?
Це кастомка, тут всі з України на сервері, які мене знають якимось чином. Я надіюся, це будуть. Він не підсвічується. Він, курва, не підсвічується. Мене кинули. Ще одна ракетниця. Якого хрена, блядь? Це стрім снайпери. Але чого? Чого він не летить, блядь? Як це зрозуміти? Дроп не прилетить. Такий собі режим.
З дробашом тупо чилить собі. Ага. Мгм. <laughs> Я на що мені ці? На що мені ці?
Угу, я теж машину треба шукати іншу. Там щось стоїть. 305 лайків. <clears throat> Я дякую всім, хто протиснув лайк. У нас сьогодні був рекорд по онлайну 270 людей. Я проводжу сьогодні кастомку. Я думаю, там. А тут колеса пробиті. Погана ідея сюди їхати. Оп-оп-оп-оп. Тому дякую всім за підтримку, за підписку і за лайк. Велика подяка. А ми далі стараємось виживати. Мені б не помішало, чесно кажучи, трішки засейвити саме топливо, паливо, бензину, солярку. Не знаю, як сказати. Хтось їде, патронів ультра мало. Дав йому пару тичок, щоб він поїхав від мене. Потугуру збиває когось. Хе-хе-хе. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, не треба. Сосочка ще є. Бля, бензини мало. Зараз 280. Скільки? І стояти на одному місці страшно, тому що там АВМ, він може дати мені в голову і сказати до побачення, телебачення. Я краще поки що тут посиджу. Блін, ну якщо буде 300 онлайн, то буде мій день просто максимальний.
Я відбиваюся як можу, мені патрони треба економити. Всі на машинах. 27 секунд. Ти вилізь. Хто біля мене крутиться? МКшка? <laughs> Я постріляю два рази, він втікає зразу. А, все. Розбійники, тікайте від мене. Та пішли ви в баню, блін. Стрім-снайпери. <laughs> Всі на машинах. Всі то просто на машинах. <laughs> Я не можу зрозуміти, куди мені їхати. Не чіпайте мене, будь ласка. Я вас забаню. Я по DPI вичислю, но не чіпайте мене. Як акула навколо жертви. То це. Сосочка, я б тебе зараз збив, але тебе не буду чіпати. Ні, будь ласка. Ууу!
Я себе загнав, народ. Ні. 298 онлайн. Я без патронів. Суч. Суч. Тільки щоб він не був в зоні. Будь ласка. А він в зоні. Мені кін. <gasps> Я виграв на своїй же ж картунці. <laughs> Що? 300 онлайн. Бля. У мене ж руки трясуться. Я думаю, ми граємо ще одну, народ. Ще одну граємо, щоб три було переможці. Це просто розрив. Онлайн тракториста.